Сьогодні оглянемо однокімнатну квартиру у Ж К Comfort Hill, яка знаходиться у другому під'їзді на десятому поверсі. Загальна площа квартири п'ятдесят чотири і два метри квадратних. Почнемо з коридору площею п'ять і дев'ять метрів квадратних. Тут є продумана ніша, в якій легко облаштувати вбудовану гардеробну або зручну прихожу систему зберігання. Переходимо до санвузла. Площа його чотири і три метри квадратних, тому за бажанням ви зможете розділити його на окремі зони – туалет та ванну кімнату. Переходимо до кімнати площею вісімнадцять і три метри квадратних. Вона ідеально підійде під затишну спальню. Особливою перевагою кімнати є ніша, що чудово підійде для облаштування вбудованої гардеробної. За рахунок великого вікна у кімнаті багато природнього світла, що створює приємну атмосферу для відпочинку після насиченого дня. Переходимо до кухні площею двадцять один метр квадратний, яка має вихід на лоджію площею п'ять і шість метрів квадратних. У майбутньому ви можете їх об'єднати і отримати простору кухню-вітальню ідеальну для прийому гостей або затишних вечорів вдома. Тільки подивіться, який неймовірний вид на Львів відкривається з лоджії. Якщо вас зацікавила ця квартира, телефонуйте у відділ продажу або пишіть нам у Direct.